От скажіть мені, будь ласка, що зараз треба зробити в нинішніх реаліях, щоб продати автомобіль? Цей Каєн рік тому коштував 40 тисяч баксів. 38 його щось там купили, ну, ринкова ціна була 40. Зараз я його продаю за 27. Ноль дзвінків.
А що, так ціни попадали на машини? Я навіть не в курсі був. Ну, а в принципі, звідки я мав бути в курсі? Я ж цим не цікавлюсь теж, знаєте, тут лебедя включив, типу, мов, а, да, що? А я навіть не знав. Ого, нічого собі. А чого так попадали ціни, до речі? <laughs> Типу, sorry, що питаю, просто цікаво. Ну, я якби не збираюсь ні купляти, ні продавати машину. Мені якби поки що все одно. Але просто цікаво, а чого так? Я щось чув, що це на електричні машини попадали ціни, а не на... Чи це на всі машини попадали ціни, я не в курсі. Навіть не знаю, що порадити цьому чоловікові, хлопцеві. Покупців немає, ніхто не дзвонить. Можливо, треба ще ціну скидати, виходить так, ну, які варіанти? Більше варіантів нема. У мене було от недавно відео про те, що X5 продавали за 100 тисяч доларів 2017 року. Тобто ви розумієте, да, яка ситуація зараз? Я не то, щоб там щось це, але, типу, якби, да, <laughs> 100 тисяч доларів зараз за машину. Ну, це... Ні, ну, добре, що є люди, які можуть собі це дозволити. Це, напевно, що хороший сигнал, чим поганий. Що в людей є гроші, це добре завжди. Значить, економіка живе, податки платяться. Правильно ж я розумію? Коротше, не знаю, що сказати на рахунок продажі машин, Каєна і все решта. Ну, продавцю бажаю продати машину, покупцям бажаю удачно купити. Як можна це поєднати, не знаю, але бажаю.